Давайте щось почнемо. Значить, ми починаємо нову тему і почнемо ми її зі, як це, короткий переказ попередніх серій, так би мовити, тому що про симетричну групу підстановок я вам у курсі дискретної математики розповідав. І запис про це є окремо. От. Зараз просто нагадаємо все, що нам необхідно, щоб, ну, власне, далі однією термінологією користуватися. Значить. Є в нас відображення з множини А на множину А. Множина А в нас скінченна зараз буде. От. І відображення є бієктивним. Так. Значить, бієктивні відображення ми називаємо підстановками на множині А. Чому підстановка? Тому що ви берете якийсь елемент множини А і підставляєте замість нього якийсь інший елемент множини А. Так, причому це заміна, вона виходить однозначно. Так, тобто ви можете і в зворотний бік теж поміняти. Значить, якщо множина А скінченна, то ви будь-яку бієкцію, будь-яку підстановку можете подати в табличному вигляді. Так? Тобто, якщо у вас множина А складається з елементів А1, А2, АН, от, то ви можете записати P як табличку, де в чисельнику буде А1, А2, А3, АН, а в знаменнику, ну, власне, результати дії цієї підстановки. От. Тобто буде, я навіть не знаю, як це, нехай буде B1, B2, B3, BN. От. Де ось ці B1, B2, B3, BN, це буде перестановка елементів множини А. От. Тому, ну, власне, підстановка – це термін алгебраїчний, перестановка – термін комбінаторний. Я між ними ставлю знак рівності і далі використовую як синоніми. Хоча математики-пуристи мене потім ловлять у коридорі і влаштовують темно, тому що як же ж так комбінаторні і алгебраїчні об'єкти разом поєднувати. От. Ну, перехід очевидний. Да? Берете перестановку, записуєте над нею рядочок, хоп, підстановка вийшла. Да? Берете підстановку, видаляєте верхній рядочок, хоп, перестановка вийшла. От. Тому тут з цим проблем не повинно бути.
Так, значить, дуже часто, що у нас фактично відбувається? Ну, оскільки B – це перестановка елементів А, ви фактично індекси переставляєте між собою. Тому дуже часто ми замість множини А з якихось n елементів розглядаємо просто множину від 1 до n. Так? А для будь-яких інших множин ми кажемо, що наші підстановки оперують не елементами цієї множини, а їх індексами. Так? І буде у вас, відповідно, тоді перестановка на індексах, яка, власне, показує вам, який елемент в який переходить. Вот. Значить, ну, те, що бієктивні відображення на одній множині, вони як це, виконують всі аксіоми груп. Півроку тому ми це, добре, рік тому ми це робили, але тітя Люся з вас ще як це, і півроку тому це робила. Вот. Тому ми просто згадаємо, що ось таким символом ми позначаємо множину усіх об'єктивних відображень на заданій множині з операцією композиції. І називаємо це симетричною групою підстановок. Тобто у нас множина усіх бієкцій над множиною А і операція композиції. Вот. <clears throat> Значить, якщо ми працюємо не з будь-якою множиною А, а конкретно з множиною від 1 до n, ну, часто будемо писати просто 7 з індексом n, от, або якесь красиве S з індексом n. Ну, я так не буду писати, я цими символами користуюся, але іноді можете побачити. І те. Так, значить, знову таки, чому нам так важлива симетрична група підстановок? Тому що у нас є один з простих, але дуже потужних результатів абстрактної алгебри – це теорема Келі, яка каже нам, що фактично будь-яка група, яку ви можете зробити, тобто будь-яка алгебраїчна система, яка задовольняє аксіоматиці груп, ізоморфна якійсь підгрупі групи підстановок. Вот. От, давайте. Ай, влізу я сюди, не влізу, мабуть, не влізу. Давайте спробуємо.
То у нас, якщо є якась група, то вона буде ізоморфна якійсь. Да, доведення дуже просте. Насправді, тобто, ну, позначимо крапочкою операцію групи G, так? Вот. І для будь-якого елементу G розглянемо відображення P, значить, з G в G, P з індексом G, давайте, так? Яке елементу X співставляє X помножене на G. Вот. Значить, це відображення бієктивне, тому що G – це група. Якщо G – це група, то елемент уже маленького є обернений, відповідно, ви на нього можете скорочувати. Так? Тому у вас різні елементи будуть переходити в різні елементи, ін'єктивність виконується. І для будь-якого y ви його множите на G в мінус перший, одержите його прообраз. Так, тобто воно і сюр'єктивним буде. От, тобто це буде бієкція. От, відповідно, всі наші πg для кожного елементу G будуть елементами відповідної симетричної групи. Я не сказав, але n – це розмір G. Так. Вот. І далі нам що треба? Ну, замкненість нам треба показати. Що саме множина оцих πg, вона утворює замкнену систему. От. Ну, це насправді теж доволі просто. Для будь-яких елементів G1 і G2 нашої групи G, якщо ви візьмете композицію, тобто πG2 від πG1 від X, то це буде що? Ви спочатку X помножите на G1, а потім результат помножите на G2. От. Тобто фактично ви взяли елемент X і помножили його на елемент G1 помножити на G2. Тобто це буде якраз дія P від елементу G1 G2 на X. Вот. І виходить, що у нас Композиція підстановок PG1 і PG2 – це якраз буде підстановка PG1 G2. Ну, власне, тому ми на G множимо праворуч, щоб якраз зберегти порядок застосування композиції. Вот. А з цього всього випливає що? Що множина оцих PG, вона замкнена, так? Відповідно, вона утворює... Ну, давайте так. Ми просто можемо сказати, що співставлення, коли ви замість елементу G надаєте елемент PG, підстановку PG, це буде гомоморфізм з групи G на симетричну групу підстановок на G. От. Ну, а образ гомоморфізму він утворює підгрупу. Тут вже, в принципі, знову апелюю до ваших знань з ДМ2. <laughs> Ну, передивляєтесь курс ДМ2. Корисно іноді. Вот. Так, ну, знову таки, це нагадування, не те, щоб ми цим будемо яро користуватися, але просто корисно пам'ятати, на що ми це все робимо. Так? Ну, фактично, ми зараз описуємо інструмент роботи з довільними групами, в принципі. Тому що довільна група так чи інакше перетворюється в групу підстановок. Не обов'язково усіх підстановок, це може бути якась підмножина, от, але вона буде підгрупою. Так. Питання? Все зрозуміло?
Ні.
Ну, сподіваюся. Так, ну тоді нагадаю знову. Значить, орбіти елементу X. Ну, X, звісно, з нашої множини А. Відносно підстановки P ми будемо називати послідовність. Де перший елемент X, другий елемент P від X, третій елемент P від P від X. І так далі. Ну, в загальному випадку до нескінченності. Так?
Тобто, в принципі, орбіти ми можемо будувати не тільки відносно бієктивних підстановок, а в принципі, відносно будь-якого відображення. Вот. Але, оскільки в нас конкретна підстановка, так, то ці орбіти не можуть бути будь-якими. Значить, по-перше, множина А скінченна, тому елементи рано чи пізно зациклюються. Так? По-друге, оскільки π це бієкція, у вас не може бути орбіти з хвостом. Тобто у вас не може бути ситуація, що от елемент x, потім π від x, потім воно робить якось ось так і ось так. Значить, чому така ситуація неможлива? Це означає, що у цього елемента є два прообрази. Тобто π, ну, якось не зовсім бієктивне відображення виходить. Вот. А π це бієктивне відображення. Вот. Тому такої ситуації в нас не виникає. А наша ситуація буде виникати, ну, ось такою, наприклад. Тобто буде x, π від x і так далі. Да? Тут десь наприкінці π в степені k від k мінус 1. Давайте. Для якогось числа k, вот, яке ми будемо називати довжиною орбіти. Да? Так, значить, я нагадую, коли ми тут квадрат ставимо, це не квадрат, це π від π. Да? Тобто це композиційний квадрат. От. Щоб ви не думали, що ми ще щось множимо тут паралельно. Не множимо. Так. Окей, що можна сказати про орбіти? Якщо у вас елемент Y лежить на орбіті вашого елементу X, то якусь літеру треба вигадати. Ні, сігма для підстановок. <laughs> Тут треба латинську літеру. Тобто, ну, значить, якщо Y лежить на орбіті X, то це π від π від π від X для якоїсь кількості π. Так? Ну, от якась кількість π. То з чого буде складатись орбіта Y? Ну, власне, фактично, це буде орбіта X, тільки вона буде циклічно зсунута. Так?
Вот. Тобто був у вас такий цикл. Так, давайте я собі плацдарм підготую. От тут X, A, Y, B. Да? От, тоді у вас орбіта X буде складатись з елементів X, A, Y, B. Так, а орбіта Y буде складатись з елементів Y, B, X, A. Тобто елементи абсолютно ті самі, і навіть їх взаємний порядок той самий, просто вони, ну, їх абсолютний порядок інший. Так? Формально два різні об'єкти, фактично, ну, яка нам різниця, в якому порядку елементи циклу записувати. Так? Тому ми можемо зробити що? Ми можемо на множині орбіт, ну, просто ввести відношення еквівалентності, да, і якщо у вас елементи належать одній орбіті, да, то їх орбіти ми вважаємо однаковими. І назвемо цю конструкцію циклом. Тобто цикл – це буде послідовність елементів, які належать одній орбіті, так, і вичерпують її повністю. Да? Так. І що ми тоді можемо зробити з циклами? Ну, можемо порядок підстановки знайти, так? <laughs> Вот. Так, значить, дивіться. Так, значить, ми це все будемо називати циклом. У слова цикл є декілька різних значень насправді, і ми їх тут послідовно. Тобто тут ми ввели цикл як відношення еквівалентності, ну, клас еквівалентності на орбітах, так, за циклічним розпорядкуванням. Вот. Тепер ми так само можемо розглянути орбіту підстановки Π у, власне, симетричній групі. Так, це вже більш канонічне означення орбіти, тому що це як орбіта елементу в групі. Ви просто берете π і саму на себе множите. В ролі множення у нас виступає композиція. Так. Це буде послідовність. Ми традиційно починаємо з тотожньої підстановки, π в нульовому степені. Так? Тут не починали, тому що у нас не було нульового степеня. Вот. А потім, власне, π, π в квадраті, і десь згори буде π в степені m-1 для якогось числа m. Да. З умовою, що π в степені m замикає цикл, відповідно, воно стає епсилон. Значить, це число m ми називаємо порядком нашої підстановки.
Ну, знову таки, канонічне означення порядку, воно трошки складніше, так? Але в нас частковий випадок, у нас не будь-яка група, а конкретно група підстановок на скінченній множині. Тому деякі нюанси ми можемо опустити, бо вони тут не виникають ніколи. Вот. Тобто у нас завжди для будь-якої підстановки буде існувати таке число, в якому ця підстановка стане тотожною, тому що наша група скінченна. Вот. І рано чи пізно у вас будь-який елемент запущений повернеться на родину і стане сам собою. Так? Вот. Відповідно, ми можемо подати порядок підстановки як певну характеристику від її циклів. Але тут треба ще один, два, може три маленьких нюанси спочатку проговорити. Так, в якому порядку їх проговорити? Ну, мабуть, давайте ми це так запишемо. Щоб зараз просто не вводити зайвих штук. Ну, вам треба в якості порядку підстановки взяти найменше спільне кратне від довжин усіх орбіт, які є всередині підстановки. Так? Вот. Просто берете усі елементи, берете усі їх орбіти, берете довжину орбіт і берете найменше спільне кратне. В такому записі нам не треба парити, що у вас деякі орбіти співпадають, тому що, ну, від двох однакових чисел найменше спільне кратне дорівнює цьому самому числу, тому воно тут саме проігнорується. Вот. Але було б непогано зафіксувати, як ми в принципі підстановку на цикли розбиваємо. Вот. А для цього нам потрібно ввести поняття рухомих нерухомих точок і комутації. Так, ну, ще раз, з цим всім зрозуміло. Ну, у вас кожна орбіта повинна зациклитись. Да? Ви робите пі, пі квадрат, пі в якомусь степені. І оцей останній степінь пі в степені m, кожен елемент повинен повернути на початок його орбіти. Значить, m повинно поділятись на усі довжини усіх орбіт. Вот. І нам треба взяти найменше число такого виду. Так? Тому що, ну, власне, для найменшого числа у вас орбіта пі в симетричній групі підстановок і замкнеться. Вот.
Ну, сподіваюсь, ви мені <laughs> вірите все ж. Так, значить, дивіться, нерухома точка підстановки. Ви робите π від x і одержуєте x. Все, як ви любите. Нічого не треба робити. Да? Вот. Рухома точка. Ви робите π від x, а воно не дорівнює x. Логічно? Логічно. От. Ну, відповідно, всі елементи вашої множини розпадаються на нерухомі точки підстановки π і рухомі точки підстановки π. Так? Вот. І, ну, нерухомі точки для нас будуть становити окрему цінність, але розуміння цього наступить десь у восьмій лекції, тобто ще трішечки треба почекати. От. А поки ми сформулюємо, я не знаю, давайте лему. Значить, якщо у вас значить, π і сігма це дві бієкції, і множини рухомих точок їх не перетинаються, то тоді ці дві перестановки комутують. Вот. У мене є велика спокуса написати тоді та тільки тоді, але, здається, я помиляюсь. Тому я не буду зараз після чергової безсонної ночі <laughs> робити припущення. От всю сторону точно вірно. Да? Тобто, якщо у вас множини рухомих точок не перетинаються, ви можете ці перестановки застосовувати в будь-якому порядку. Вот. Ну, доведення більш-менш очевидно, якщо ви діаграмку намалюєте, от у вас перестановка π діє, от нехай умовно, ось це будуть її рухомі точки, а тут будуть її нерухомі точки. Так, а от ви потім робите сігму, І нехай в неї тут будуть всі точки нерухомі, а тут і будуть якісь рухомі точки. От. Ну, як ви бачите, від того, що ви їх поміняєте місцями, результат не зміниться. Тобто переставили, нічого не зробили, нічого не зробили, переставили. Можна в зворотному порядку зробити, результат буде однаковий. Так? Вот. Тому ми фактично можемо сказати, що беремо якийсь елемент, беремо всі елементи, які лежать у нього на орбіті. Вот. І відповідно це буде множина рухомих точок якоїсь підстановки, яка, власне, тільки цей елемент по цій орбіті і рухає. І цю підстановку ми теж можемо назвати циклом. Тобто цикл – це буде не тільки клас еквівалентності на множині орбіт, це буде підстановка, яка складається з єдиної орбіти довжини більше двох. А всі інші точки в неї будуть нерухомі. Вот. І такий цикл буде якраз описувати підстановку, яка робить ось так. З оцими конкретними елементами. Вот. А всі інші елементи, ну там є свої орбіти, вони описуються своїми підстановками, своїми циклами. Так? Вот. І тоді виходить, що я можу будь-яку підстановку Π розкласти в композицію циклів. Ну, знову таки, це в ДМ2 я вам теж розповідав, да, це так зване циклове представлення підстановки. Да. Ви замість того, щоб виписувати табличку, який елемент в який переходить, ви пишете цикл, де послідовно який елемент в який переходить. Да, а потім інший цикл, в якому інші елементи переходять один в один. Вот. І оскільки, ну, орбіти різних елементів або співпадають, або не перетинаються, у вас, відповідно, і точки, які входять в кожен цикл, ну, якщо цикли різні, то вони не мають спільних точок. Вот. Значить, у вас виходить, що множини рухомих точок у кожного циклу не співпадають, і ви можете ці цикли писати в довільному порядку. От. І самі цикли ви можете писати по-різному, тому що залежить від того, яка точка буде стартова. У вас буде просто циклічний зсув цього запису. Тобто ось це розклад підстановки Π в композицію циклів. От. Він, ну, формально кажучи, неоднозначний. В тому сенсі, що ви можете його по-різному записувати.
Вот. Тобто, з точки зору, ну, множини тих підстановок, на які ви розкладаєте, там є, ну, там можна зробити, щоб воно було однозначно. З точки зору запису, воно неоднозначне. Вот. Ну, а ми не любимо, коли у нас неоднозначність, тому що рахувати тоді складно. Вот. І тут нам потрібно ввести якісь додаткові правила, але для цього я, мабуть, зроблю паузу і нове відео, тому що це якраз заслуговує на окреме відео. Поки мені скажіть, чи є у вас як це? Що було в попередньому сезоні? Якісь питання з цього всього. Ну, сподіваюсь, що ви не спите, як я зараз.